двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема «Птахи весною». Добрий день, малята! Дітки, ви знаєте, весна – пора дивовижних зустрічей. Зимуючі пташки зимували в рідному краї. Решта птахів перелітні, що восени відлітали у вирій у теплі краї. А з настанням весни пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де залишились їх домівки, гнізда. Будь ласка, ось, подивіться, пташки прилетіли. Ось що роблять перелітні пташки. Тут у нас хто намальовані? Правильно, граки. Бачите, вони повернулися до своїх гнізд. А ідуть і хлопчик з татом, і що вони несуть <clears throat> в руках? Так, правильно, шпаківню. Для якої пташки? Для шпака. Так, дітки, ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Вони поспіша-, поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. У садки до рідних шпаківень повертаються шпаки, поблискуючи своїм чорним пір'ям. Ці птахи різноголосо і дзвінко виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Ластівки також прилетять до своїх гнездечок, але пізніш-, пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'являться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівок із білим черевцем, руденьким е, горличком та довгим роздвоєним хвостиком. І обов'язково почуєте їхнє, їхнє щебетання. А ось птах, що вміє дуже гарно співати, його називають дрізд. Прибуде <clears throat> раніше. Вигляд у дрозда не дуже показний, пір'я його сірувате, рябеньке спереду. Своїм забарвленням дрізд трохи схожий на жайворонка, ось тільки, мабуть, удвічі більший за нього. Прилетять із вирію і великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Можна буде побачити білих лелек із чорними хвостами і крилами на їхніх улюблених болотах і почути їхні клеки. Так, дітки, які перелітні пташки мають повернутися із вирію навесні? Так, правильно, жайворонки, шпаки, ластівки, дрозди, журавлі, лелеки та іще інші перелітні пташки. Шпак – справжній майстер співу. Він висвістує по-різному, то голосно кричить, то пронизливо висвистує, то співає ніжно. <clears throat> Іноді шпаки так захоплюються співом, що починають наслідувати зовсім не інші звуки. Наприклад, каркають, як ворони, або навіть гавкають, як собаки. Ластівка щебече дуже мелодійно, приємно, неголосно. Щоправда, її спів дещо одноманітний. А голос жайворонка перелівчастий, він бринить, немов струна. Співають жайворонки е, Не сидячи на гілочках, як це роблять шпаки та ластівки, а високо пурхнувши в небо, зависне малий жайвір у блакитній височині і видзвонює свою срібну пісеньку. А зараз ви дасте мені відповіді на запитання про <clears throat> знайомих вам птахів, спосіб їхнього життя, зовнішній вигляд, голос тієї чи іншої пташки. Уважно слухайте. Чому ластівку не можна побачити взимку? Так, правильно, тому що ластівка перелітній птах, і вона тут не зимує. Чому для шпаків треба робити шпаківні? Так, правильно, щоб допомогти цим птахам із житлом. Чому жайворонок не живе в шпаківні? Так, правильно, тому що жайвір птах польовий, у садку він не живе. Чому голуби не відлітають у вирій? Так, правильно, тому що голуби – це зимуючі птахи. Чому шпака називають різноголосим? Так, правильно, тому що він уміє співати на всякі голоси, наслідує інших пташок. Як дрізд зовні відлічається від шпака? Так, правильно, дрізд сіро-рябий, а шпак який? Правильно, чорний. Чому ластівки прилітають не в березні, а пізніше? Так, правильно, тому що вони їдять комах, які з'являються пізніше, пізніше. Птахи наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти. Наше заняття закінчилося. До побачення.